Світлий шлях. Під такою назвою відкрилася у музеї Тараса Шевченка виставка ікон та рушників. Споконвік рушник та икона супроводжували людину упродовж її життя: народження, весілля, смерть. Жодна з подій не обходилася без них. Вони стали не лише обрядовими символами, а й відображенням нашої культури та національних традицій. Усі ікони виконано сучасними майстрами за суворого дотримання старовинних технік. При написанні образів використовуються лише природні матеріали, а фарби кожен іконописець готує власноруч із мінералів та пігментів, змішаних з яєчною емульсією. Нині серед наших сучасників виникла плеяда іконописців, для яких обрана професія стала не буденним обов'язком, а справою усього життя. Своїм професійним святом вони вважають День торжества православ'я, а саме цього дня і відкривалася виставка.
Це взагалі найасобливіше свято для іконописців. Взагалі іконописці вважають цей день своїм професійним святом. І кожна икона, вона є присвятою цьому найвеличнішому з днів, тому що икона в цей день було утверджено, що икона має право на існування, що вона має місце в церкві, не останнє, вона посідає одне з чільних місць.
Яскравий та самобутній показ святих ікон та вишитих полотен розміщено у просторих залах оновленого музею. Донедавна споруда перебувала у напіваварійному стані. З нагоди 200-літнього ювілею великого сина українського народу музей оновили.
Я його пам'ятаю, коли він був ще не ремонтований, він був старий і негарний, а зараз він гарний. Мені тут сподобалося, я залишив відгук, що тут дуже гарний музей.
Мишко разом із мамою намагаються не пропускати цікавих виставок. Наразі із задоволенням доторкнулися до іконографіки святих образів. Такі звичні для ока під час молитви, вони по-новому відкриваються в музейних залах. Розумієш, окрім духовної цінності, кожна икона має ще й мистецьку.
Дуже вражає. Як на мене, то дуже хотілося б, щоб таких виставок було якомога більше у нашій країні, тому що дійсно, коли відвідуєш такі заходи, то наповнюєшся радістю, духовністю, миром і справді сповнюєшся гордістю за нашу країну.
Поряд з іконами, виконаними сучасними українськими майстрами, дивовижної краси рушники. Вони старанно вишиті з дотриманням старовинних технік нашими рукодільницями. Поділля, Херсонщина, Харківщина, Київщина. Колекція охопила майже всі регіони України. Цей давній народний звичай, вишитий рушник, і понині не втрачає своєї актуальності.
У більшості сільських помешкань святі образи обов'язково прикрашені рушником. Тож таке сусідство у виставковій залі не випадкове. Залежно від представленого регіону, рушники відрізняються за кольорами, орнаментами та техніками виконання. Найпоширеніший колір на рушниках Київщини – червоний. На сусідній Полтавщині зустрічаються білі орнаменти. Саме вони вважалися найдоречнішими у піст та дні жалоби. Вишивка півдня України ніби сяє золотом. Історично склалося так, що народне мистецтво завжди було цілісною системою, яка об'єднувала та об'єднує наш народ у вірі, любові та творчості. З початком Великого посту всі ми вирушили у дорогу, якою боротимемося з гріхом. Тож, аби гідно зустріти світле Воскресіння Христове, додаймо і до свого орнаменту історію про мир, любов та повагу один до одного.